Дебют Мудрика за Челсі. Михайло виглядав набагато активніше, швидше, крутіше та краще за всіх своїх партнерів. Мене звати Андрій Сеньків, на каналі ГУД ИБЕНИНГ, і сьогодні ми розбираємо те, як дебютував Михайло Мудрик за Челсі в англійській прем'єр-лізі. Скажу чесно, що мені було непросто знайти можливість глянути цей матч, оскільки в цей же час в мене вдома не було світла. І я зробив наступне: я сів в метро і катався від Оболоні до Теремків і назад. Таким чином я матч цей глянув. Цікаво почути відповідь від вас, як ви дивились цей матч, чи мали ви можливість глянути на дебют Мудрика в англійській прем'єр-лізі? Якщо мали, то яким чином? Якщо не мали, то що робили, як слідкували? Пишіть, будь ласка, про це в коментарях, цікаво отримати загальну картину. І не забувайте поставити лайк, не буду нічого придумувати, це просто життєво мені необхідно. Ну, обов'язково дивіться відео до самого кінця, це також допомагає в просуванні даного контенту на просторах Ютубу. Хай квітне український Ютуб, як каже класик. Розпочинаємо. Ліверпуль і Челсі перед цим матчем підходили в статусі середняків прем'єр-ліги, 9 та 10 місце. І за грою так же само. В попередніх випусках я детально розбирав те, чому і як погано грають Ліверпуль та Челсі, тому повторюватися я не збираюсь. Найважливіше, що потрібно розуміти в складах обох команд по цьому матчі. Челсі грав в гібридну схему з трьома центральними захисниками. Хакім Зієш, лівоногий Хакім Зієш грав правим латералем. Він грав правим латералем в двох випадках. Коли Челсі захищався, він ставав п'ятим захисником. Ну і коли Челсі розпочинав вихід з оборони в атаку, він також опускався до Чалоби, котрий грав правим центральним захисником, і допомагав синім виходити з оборони в атаку. Оскільки Челсі не так багато був на м'ячі в першому таймі, оскільки Челсі не так багато атакував в першому таймі, то Зієша ми найчастіше бачили саме на цій позиції. Інша важлива річ – це позиція Холла в цьому матчі. Холл – це молодий лівий захисник Челсі, котрий в цьому матчі грав в опорній зоні. Це все, що вам потрібно знати про кадрові проблеми команди Грема Поттера. Що ж до Ліверпуля, то у Ліверпуля також дуже багато проблем. Жахлива гра проти Брайтона, котру я тут також розбирав, закінчилася тим, що на матч Челсі вийшли 5 нових гравців. Джеймс Мілнер замість Олександра Арнольда, Гомес замість Матіпа, Байчетіч вийшов в центрі поля, що важливо розуміти, Харві Еліот, а також Набі Кейта. І тут мені варто якось окреслити перший тайм. Перший тайм – це був тайм з дуже високою кількістю браку, з дуже низькими швидкостями, з невмінням команд створювати моменти з гри. Моменти були лише зі стандартів. І те, що Холл в центрі поля в Челсі чудово грав без м'яча та відборі, і Байчетіч так само добре робив те саме, що Холл, але коли вони стикалися з м'ячем, і Холл, і Байчетіч, вони гальмували атаки, вони грали не в такт, в недодачу, не в темп, і багато чого гальмувалося. І Клоп, і Поттер розуміли, що вставляючи в центр поля саме цих гравців, вони допомагають нівелювати чужі атаки.
а ніяк не щось створювати. Тому перший тайм був швидше про руйнування, ніж про створення чогось. Тепер йдемо до другого тайму, котрий був набагато більш яскравим. Можливо, не багато більш змістовним, але точно більш яскравим. Справа в тому, що Челсі вирішив ризикнути. Зієш вже в різних фазах гри не опускався так часто, як раніше, в захист. Він грав досить високо, він грав правим півзахисником високо. Так само високо грав Михайло Мудрик, котрий з'явився на футбольне поле на початку другого тайму. Якщо Кукурелья грав по всій бровці в першому таймі, по всій лівій бровці, то в другому таймі цього не було. Кукурелья став в четвірку, Челсі став грати в четвірку, і Мудрик та Зієш займали високі позиції, тому що викликало певний сумнів вихід Мудрика саме замість Хола, тому що очікували, що Кукурелья буде грати по всій бровці, а Мудрик буде таким собі правим інвертованим вінгером, як Маліновський в Марселі, але на іншому фланзі. Так не трапилось, Мудрик грав, в принципі, так, як він і любить, саме на тій позиції. Вихід Мудрика – це найяскравіший момент цього матчу, не лише для українських вболівальників, а й загалом. Вихід Михайла Мудрика допоміг Челсі пришвидшити гру в різних її стадіях. При цьому Мудрика не було багато простору, в нього не було широченних вільних зон, квадратних кілометрів і так далі. Фактично, Мудрик грав у зжатому такому просторі і грав він успішно. Давайте одразу кілька моментів проговоримо. Перший момент – це те, що Мудрик вмів і вміє створювати моменти, коли простору немає. Ось цей момент, коли він обстукався з Галахером і обіграв одразу двох гравців Ліверпуля, Мілнера та Гомеса. Місця було мало, доводилось займатися футзальними фінтами, і в Мудрика це вийшло, він пробив по воротах. Знову ж таки, простору було мало. Це не про біготню, як нам здається, що Мудрик вміє тільки бігати. Насправді, як ми бачимо по цьому моменті, це не так. Другий важливий момент – це дуель Мудрика проти Мілнера. Джеймс Мілнер, котрий замість Трента, котрий здебільшого грає в основі, вийшов в старті, абсолютно не встигав за Мудриком. Єдиний момент, коли Мудрика був величезний простір, Михайло використав сповна, прокинув повз Мілнера і зробив жовту картку для Джеймса. Потім Мілнера вдалося змінювати на Олександра Арнольда, тому що пахло смаженим. У мене вдома нічим не пахне, в мене вдома нема світла, і я підсвітив просто все, що можливо підсвітити в своїй квартирі, щоб це відео для вас записати. Зараз буду мчати туди, де буде інтернет. Тому попрошу вас про наступне, про те, щоб ви оформили підписку на цей канал, а також поставили дзвіночок. Це для мене дуже-дуже важливо. Дякую. Третє, що потрібно розуміти, це те, що Мудрик добре грав не лише використовуючи стартову швидкість. Мудрик добре відкривався. Зокрема, момент, коли Він отримав навісну передачу від Зієша на дальній штанзі. Це виключно його заслуга. Він побачив, що Мілнер грає досить вузько, є простір позаду і відкрився на дальній стійці. Ну, правда, не зміг ні прийняти, ні пробити. Але це, знову ж таки, показовий момент різноманіття в грі Михайла Мудрика. Четвертий момент, який варто відзначати, це гра Мудрика в відборі. Мудрик дуже сильно провів цей матч в відборі з точки зору їх кількості та якості. У Мудрика за версією SofaScore 3 відбори в цьому матчі, більше в Челсі лише в двох гравців – в Жоржіньо та в Кукурелі. При тому, що купа гравців, які ці двоє провели на полі 90 хвилин або трошки менше. Мудрик допрацьовував до кінця, Мудрик біг за Салахом, зокрема кілька разів. І знову ж таки, дії Мудрика і на своїй половині поля, і на чужій половині поля – це те, що запалило цю гру, це те, що потрібно точно зафіксувати. Тому я вважаю дебют Мудрика абсолютно вдалим в цьому матчі. Це було круто, це було приємно. З іншої сторони, не виділитися в цьому матчі, в котрому і Ліверпуль, і Челсі грали жахливо статично, було б складно, напевно, але ну, давайте це відкинемо. Мудрик не грав в футбол кілька місяців, Мудрик приїхав з української прем'єр-ліги, Мудрик приїхав і в високоінтенсивну лігу і вийшов дуже здорово. Він, знову ж таки, дуже здорово виділявся. Далі я очікую Мудрика в основному складі Челсі, тому що проблем не поменшало. Фелікса ще буде один матч дискваліфікації, Стерлінг, Пулісік травмовані, Чуквуемека, як вийшов от в матчі з Ліверпулем, кілька разів спотикався, падав у вирішальний момент. Ми також бачили його рівень. Тому я думаю, що Мудрика слід чекати в основі, нема сенсу його маринувати, щось там якось вигадувати. Те, як він вийшов, знову ж таки, це прямо зараз найбільш активний і найбільш така бойова одиниця в атаці Челсі, тому далі більше. Далі більше – це фраза і про мій канал Гуд Ібенінг, тому що в понеділок вийде огляд вихідних в топ-чемпіонатах, огляд важливих подій в топ-чемпіонатах. Там не буде вже матчу Ліверпуль Челсі, оскільки він є окремо тут, але про Лейпциг Баварія, про Арсенал Манчестер Юнайтед, про Атлетік Реал Мадрид, про кілька хороших трансферів в ньому буде, тому обов'язково дивіться в понеділок, дивіться два мої останні відоси. Чомусь ви про Рому Яремчука подивились не так активно, як про Мудрика ви дивитесь. Там також цікавий розбір гри його в Брюге. Дивіться, лайкайте, коментуйте, будьте зі мною надалі. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!